Добрий день, шановне панство. Зараз ми будемо дивитися, як буде змінюватися дохід від кількості народжених нутринят. Жива вага в нас посередня чотири з половиною кілограми, забій в шість місяців. І от при десяти нутринятах у нас буде чотириста шістдесят п'ять гривнів доходу. Далі. Збільшуємо кількість народжених нутринят. Самка два рази народжує, у нас дванадцять нутринят. І що ми маємо? Маємо вже замість, скільки ми там мали, чотириста шістдесят п'ять, вже маємо сімсот дев'яносто доходу. Тепер, зараз ми будемо збільшувати кількість самок. Дивіться, беремо дві самки. І від двох самок, маючи двадцять чотири нутринята, ми маємо вже дохід дві тисячі двісті. Зараз міняємо далі самки. Три самки. З трьох самок наш же дохід виходить три тисячі шістсот. І п'ять самок. З п'яти самок вже маємо дохід шість тисяч п'ятсот майже. І вісім самок. Так, вісім самок. З вісьми самок ми маємо дев'яносто шість нутринят. М'ясом буде двісті шістдесят кілограмів і дохід вже приблизно майже одинадцять тисяч гривень. Тепер так, як в мене, наприклад, середні народжувані шість цілих дві десятих нутринята живих, ні, то народжених, а живих в мене менше, бо декілька, деякі вмирають. Тепер одного, одної людини казала, що в нього, в неї взагалі вісім, по вісім нутринят середнього по господарству на самку. Зараз ми візьмемо, що самка постійно, самки всі народжують в середньому по сім нутринят, до чого я тягнуся, і ми подивимося, які результати в нас будуть. Почнемо з однієї самки. Так, одна самка, якщо буде по сім нутринят, ми протягом року зі самцем будемо мати тисячу сто прибутку. Далі будемо міняти дві самки. Дві самки вже в нас буде дві тисячі дев'ятсот прибутку, якщо маємо. Будемо мати по сім нутринят три самки.
Три самки в нас вже чотири з половиною прибутку, п'ять самок, сімдесят молодняка буде і вісім тисяч прибутку. Так, і вісім самок. При восьми самках ми будемо мати триста кілограмів м'яса і тринадцять тисяч прибутку. При цьому витративши майже чотири, три тисячі сімсот кілограмів корму. Так, ну, звичайно, дехто мене буде звинувачувати, що ти маєш вісім самок, вони завжди не, не родять. Ну, я просто вам дані навів, і які вони можуть бути, щоб ви могли собі спрогнозувати мінімалку. А наступне відео будемо міняти е, вагу, вагу і будемо звертати увагу, як, як буде дохід змінюватися, якщо ми будемо мати трохи більшу вагу нутрій середню. Дякую за увагу, до побачення.